Ситуація в тім, що ми знаємо, що недавно Верховною Радою ухвалений закон про люстрацію, однак, не дивлячись на це, що цей закон ухвалений, ще президентом не підписаний, і багато тих, хто би мав в першу чергу бути пролюстрірований, вони не попадають під дію цього закону. Перш за все, це і депутати Верховної Ради, і ті, що були в зоні АТО, зараз воюють, не підпадають, і ряд інших чиновників. Тому ми вважаємо, крім того, цей закон, згідно цього закону про люстрацію, воно ще може затягнути на роки. Тому, а суспільство і так утомилося, утомилося від того, що ми бачимо, що і на сьогоднішній день практично після закінчення Революції Гідності ті всі цінності, які ся пропагандували в нас на Майдані, ми бачимо, все-таки процес в Україні так ся й не відбулася люстрація чиновників. Ми бачимо, що як генерали, зрадники, корупціонери сиділи в кріслах генеральських, так і сидять. Це і по Міністерству можна говорити внутрішніх справ, це можна і говорити по Міністерству оборони. І кожен день до нас люди звертають, і люди не вірять і не довіряють цій владі, тому що навіть нова влада, яка була з нами на Майдані, лідери політичних сил, особливо Батьківщини, Фронта змін, ми знаємо, Арсеній Петрович Яценюк, Турчинов, Аваков, Наливайченко, які були ярими активістами Майдану, сказали, що вони з народом, а після того, як зайшли в уряд, зайняли крісла, і вони почали фактично не розвивати країну, а почали сіли на старі корупційні схеми. І на сьогоднішній день должностя ми бачимо, як в системі М В Д продаються. Суди, ми сподівалися, що в нас зміниться щось, судова якась реформа відбудеться. Судді ті ж самі, методи роботи ті ж самі. І тому ми вирішили, що відкриваємо другий фронт, фронт словом, і через цей фронт ми будемо боротися через народну люстрацію. Вона, знаєте, дуже критично, там нас уряд критикує, силові структури, генеральному прокурору пишуть, але якщо не через народну люстрацію, ми швидше цих усіх чиновників пролюструємо. А в чому позитив? Позитив у тому, що коли тебе публічно люди звинувачують і кажуть, що ти є зрадник, корупціонер, коли тебе кидають у мусорний бак чи обливають водою, та та людина в слідуючий раз задумається, чи стоїть йому йти у цю верховну зраду, в яку він думав, що от так я собі зайшов депутатом, став, дерибанив країну, дивишся, вже прийшов голий босий, а там уже і маєтки нажив, вже на шикарній машині за двісті тисяч доларів їздить. От мені, я Часто їжджу і спілкуюся і в зону АТО, і наші бійці, добровольці, які зараз кажуть: Міша, от остання розмова, приїхали сьогодні ранком, я зустрівся із моїми друзями, і є такий калашник Роман від правого сектору, він в АТО воює, йде по сто восьмому округу кандидатом у депутати Верховної Ради, каже, необхідно, от він кандидат у депутати Верховної Ради, каже, Міша, не єдине, єдине правильне це коли ви проводите народну люстрацію. Тому що через народну люстрацію йде очищення і кожен це задумує. Претензій багато. Каже, от Канада дала сім хамерів, три хамери, все, десять, верніше, хамерів, три хамери все попали в зону АТО. Опять сім хамерів украдено цими генералами-корупціонерами. І тому ми не просто так проводимо цю люстрацію, щоб стихійно або хаотично. Ми розробили положення про люстрацію, ми оприділилися, що вимоги у нас дуже чіткі вимоги до тих, хто буде займатися народною люстрацією, до кандидатів, хто це буде робити. Там є фахівці в галузі права. От я сам правозахисник, маю вищу юридичну освіту, зі мною разом працює теж Анатолій Будник. І плюс ми зустрілися, і я предложив пропозицію, вніс від Ради активістів Майдану, щоб по Чернігову у вас тут є Володимир Поліщук, який, якого я знаю, який мій побратим, з яким я і пройшов Майдан, і часто ся общаємо, і виступає. І я би закликав не боятися того, що нас сьогодні може це президенту не любити. Може це не любити генеральному прокурору, який вже фактично теж підлягає під цю вуличну люстрацію, тому що ми бачимо, що зловживання і надалі суть у органах прокуратури, в судах є, в міліції є. І я би сказав, що не боятися того, що коли лякають, що будуть відкривати проти тих, хто буде це робити, кримінальні справи. Я ще не бою того, що мене можуть закрити за мою патріотичну складову позицію. Але якщо ми це будемо робити не хаотично, а стихійно, а будемо ці списки складати, публічно їх озвучувати. От дошку позора я пропоную чернігівчанам, у вас є там тут площа Свободи, да, і на цій площі зробити отаку дошку позора. І щоб народ знав цих усіх зрадників, корупціонерів по кожній структурі, і люструвати їх отут на площі легше. Поки закон буде вступати в дію, ми ще довго часу втратимо. А так пролюстрували, попросили звільнити приміщення, на камеру акуратно зняли, подали заяву.
Всеукраїнське громадське, значить, об'єднання Рада активістів Майдану от розробило таку люстраційну анкету. І згідно цієї люстраційної анкети ми ставимо запитання. Наші питання дуже такі, е, я можу їх озвучити, або доручу це тут моєму рядом біля мене сидящому Володєві, будь ласка, от, от я дам ознайомитися. Ми розробили по трьох напрямках. Одна анкета стосується чиновника, який працює в адміністрації, друга анкета, що стосується судді, і третя анкета, що стосується працівника міліції, правоохоронного органу та прокуратури. Тому що ми знаємо, що ми говорили, що у першу чергу під дію закону підпадають ті, хто о, активно приймав участь у, у затриманні та документуванні дій е, Майдану. Да? Кожен майдановець у нас, знаємо, що у нас загинула Небесна Сотня. Ми знаємо, що як діяла міліція в той період часу, як суди ухвалювали незаконні рішення, як прокурори відкривали на наших активістів кримінальні справи. І вони всі сидять на цих посадах далі. Тому ми розробили ці анкети. Ми там ставимо, будемо ставити їм конкретні запитання, чи ви давали доручення або особисто складали, що стосується працівників міліції, адміністративні протоколи, чи ви проводили фото, відеозйомку проти працівників, активістів Майдана, чи ви особисто проводили розслідування і затримання цих активістів. Ми знаємо, що і на сьогоднішній день, вчора, два дні назад, да, нас обрадували, що двадцять останні там активістів Майдана там звільнили. І сьогодні опять ця ж міліція так же само діє. От останній випадок ми проводили Народну Раду активістів Майдана спільно з концерном ер ер те проводила акцію щодо люстрації директора і його трьох заступників, тому що вони це є агенти Служби безпеки, які еф ес бе, які намагалися, щоб у, у зоні, зона, яка окупірована оцими сепаратистами, велася пряма трансляція російських каналів. Наші канали, які б вели таку агітацію на, на, на заклики до миру, до порозуміння, до єдності країни. А вони спеціально, директор цього концерну, Півнюк є такий, він блокував всі наші канали патріотичні, а наоборот давав можливість, щоб всі російські канали працювали в тій зоні, і щоб люди підтримували сепаратист, сепаратистів та, на Донбасі. Тому ми провели люстрацію, на Півнюка було вилито відро води, запропоновано йому піти у відставку. Після того він, як вийшов із концерна, звернувся в міліцію і знову привезли двадцять автобусів, триста чоловік, уявіть собі, працівників міліції, озброєних до зубів, на нас, на мирну громаду, яка прийшла з, пак... з, із плакатами, з банерами, із символікою України. Знову нас сказали, або ви звідси всі розійдетеся мирно, або ми е, вас розженемо. Тоді ми зробили коридор ганьби, утворили коридор, щоб дати можливість цьому директору зайти на цю територію, щоб не було противостояння з правоохоронною системою. Але він там просидів на автобусній зупинці, так і не наважився. Але ми сказали, що ми не даємо, не несемо, не даємо гарантію за цей натовп, який його хоче просто роздерти за те, що як можна зраджувати так Україну і не любити її.